Вітаю, ви дивитеся очі і найцікавішу інформацію за двадцять шосте січня сьогодні в випуску. У Львові прогресує грип. Відзавтра львівські школи закривають на карантин.
Від семи до дванадцяти років є перевищення епідпорогу.
Львів б'є туристичні рекорди і рахує прибутки.
Для іноземців Україна зараз є дешевим місцем відпочинку.
Оженити мавпу львівські зоозахисники шукають наречену для мавпеня Гарика.
Шукаємо тварину такого ж самого віку.
Правда в очі. На позачерговій сесії депутати Львівської обласної ради знову вирішували долю комунального підприємства телекомпанії «Львів ТБ». Про рік роботи обласним обранцям звітував директор телеканалу. Опісля доповіді депутати більше години обговорювали не лише робочі питання, а й запитували про заробітки та видатки підприємства. Окремі обранці навіть цікавилися особистим життям керівника телекомпанії. В кінцевому результаті оцінку роботи «Львів ТБ» перенесли на наступне засідання.
Нова влада, нові непорозуміння. Всього два мільйони вісімсот тисяч гривень цього року з бюджету Львівської обласної ради отримує її дітище – телекомпанія «Львів ТБ». А це ледь не втричі менше, ніж торік. Цих грошей не вистачить навіть на зарплатню працівникам. Не буде за що оплатити послуги супутника, прокат фільмів. Як наслідок, телеканал позбавлять ліцензії. А це крах підприємства, запевняє директор Ярослав Антонійчук.
У нас є загроза, скажімо, на наступний місяць вже припинити е, мовлення, тому що за супутник ми не маємо коштів оплатити.
Відповідно до прийнятої депутатами минулого року профільної програми фінансування, з обласного бюджету на діяльність телекомпанії щороку мали б виділяти не менше п'яти мільйонів гривень, розповідає екс-голова бюджетної комісії, а нині депутат обласної ради Ярослав Качмарик.
Необхідний фінансовий ресурс комунального підприємства має бути, і його практично отримати звідкись, окрім обласного бюджету, іншого джерела, об'ємного, принаймні, госпрозрахункового джерела немає.
Телеканал буде працювати, буде підтримуватися, але, звичайно, необхідно звернути увагу максимально над, е, власне, напрацювати це, або, або швидше всього забезпечити взаємодію з бізнес-середовищем для забезпечення рекламних певних речей з метою наповнення бюджету.
Торік журналісти працювали над формуванням якісного телевізійного продукту. Було створено чимало нових соціальних, політичних, аналітичних, пізнавальних проєктів. Щодня журналісти-інформаційники розповідають про важливі події у випусках новин, які переглядають не лише мешканці Львівщини, але й усієї України, зокрема і східних областей. Цьогоріч телекомпанія планує самостійно заробити частину коштів, але поки потребує додаткової фінансової підтримки, бо без неї ніяк.
Мали би ми, скажімо, заробити десь орієнтовно в шістнадцятому році десь до вісімсот тисяч.
Дати можливість стати на ноги, а не руйнувати, закликали як обласні обранці зі стажем, так і ті, хто в депутатські крісла сіли вперше.
Громадяни Львівської області, виборці повинні знати, які питання розглядаються в області, давати оцінку роботі Львівської обласної ради.
І це такий майданчик, де справді політичні сили на рівних правах, не від кількості депутатів, а просто на рівних правах можуть спілкуватися і доводити свою точку зору.
Це зараз є схема. Відповідно, спочатку надати кошти, створити умови, щоб всі порозбігалися. Тоді прекрасне є, очевидно, прекрасне найкраще майно, а приміщення, одне з найкращих у Львові, тут біля обласної ради, отримує якийсь, відповідно, місцевий олігарх.
Після усіх виступів депутати порадились і вирішили дати оцінку діяльності телекомпанії на наступній сесії. Тож, можливо, і згадають про дофінансування. Ірина Мочульська, Тетяна Діяк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Львів ТБ.
У Львові біля будинку екс-регіонала пролунав вибух. Прогреміло вчора вночі на вулиці Квітневій на території особняка колишнього депутата Львівської обласної ради, бізнесмена Олега Баляша. За словами правоохоронців, під причепом автівки на подвір'ї Баляша вибухнула звичайна петарда. Уламки вибухового пристрою полісмени не знайшли. Ймовірно, піротехнічний засіб на приватну територію хулігани закинули випадково. Жодних матеріальних збитків для власника вибух не спричинив. Тим часом користувачі соціальних мереж поширили інформацію про те, що вибух пошкодив будинок та автомобіль бізнесмена. Проте і правоохоронці, і власник маєтку ці факти спростовують.
Від даного е, зриву потерпілих немає, е, матеріального збитків не завдано, е, проводяться пошукові заходи е, щодо особи, яка могла скоїти ну, дане правопорушення.
Уже майже сорок випадків свинячого грипу зафіксовано у Львівській області. У місті чотири. Медики б'ють на сполох. За останні три дні кількість хворих зросла. Відтак область наблизилася до епідпорогу. У найбільшій зоні ризику діти, тож освітяни від завтра на тиждень закривають школи та дитячі садочки. У львівських лікарнях з діагнозом пневмонія перебувають сто сім пацієнтів, серед них є і діти. Щодня медики госпіталізують більше тридцяти людей з гострими респіраторними захворюваннями та грипом. Великий відсоток хворих – люди похилого віку. За останній тиждень кількість львів'ян, які занедужали, зросла в півтора рази. Через сезонні недуги поменшало й учнів у навчальних закладах. Відтак з двадцять сьомого січня у школах та дитячих садочках міста запроваджують карантин. Нагадаємо, за останній тиждень медики зафіксували уже три випадки смертей від пневмонії.
Відмічається зростання епідзахворюваності, і ми вже по області впритул наближаємося до епідпорогу, тобто при порозі вісімдесят дев'ять у нас вже майже вісімдесят є якби показник захворюваності, а по місту Львову в сегменті від трьох до шести і від семи до дванадцяти років є перевищення епідпорогу.
Прийнято рішення щодо припинення, тимчасового припинення навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, а також відвідування позашкільних навчальних закладів.
У Львові заледве не згорів торговий центр. Пожежа виникла в одному з павільйонів ЦУМу, що на княгині Ольги сто шість. Полум'я охопило спортивний магазин на третьому поверсі. Пригода трапилася вчора пізно ввечері, тож, на щастя, ані клієнтів, ані персоналу в приміщенні не було. А от більшість спортивного краму врятувати не вдалося. Спочатку полум'я охопило складське приміщення, згодом вогонь перекинувся і на торгівельний зал. Кімната вмить наповнилася димом, у результаті дотла згоріло півмагазину разом із спортивними товарами. Пожежники припускають, спалахнути кімната могла від замикання електромережі. Аби здолати вогонь, надзвичайники залучали аж шість одиниць спецтехніки. Проте вечірня пожежа на роботу ЦУМу не вплинула. Наразі торгівельний центр працює в звичному режимі.
В результаті даного загоряння відбулося знищення певного інвентарю, який знаходився всередині. В результаті загоряння виникло сильне задимлення. На момент виникнення пожежі в приміщеннях людей не перебувало, так як це була вже вечірня доба.
Свята позаду, час підбивати підсумки. Львів став найпопулярнішим туристичним напрямком серед українських міст на зимові свята. Поступився йому у рейтингу навіть Буковель. Зустрічати Новий рік на Різдво у місто Лева з'їхалися більше чотирьохсот тисяч гостей. До прикладу, торік кількість візитерів була на сто тисяч менша. Найбільше серед туристів українців. Для них Львів у час кризи замінило недоступне зарубіжжя. Саме тут можна насолодитися атмосферою та пригадати традиції. Експерти уже підрахували, на зимові свята туристи залишили у місті майже мільярд гривень.
Збиратись у Львові на Різдво, аби відчути атмосферу свята, уже традиція. Вертепи, ярмарки, колядки та ароматні пампушки щороку приваблюють все більше туристів. А дві тисячі шістнадцятого на зимові свята приїхала рекордна кількість – майже чотириста тисяч візитерів.
Ну, вирішили дітям показати трошки Львова. Тут класно. Тут не відчуваєш себе якось в гостях, тут так по-наглому, по-своєму якось так.
Тут как-то как, как у себя дома, в Одессе дома, и тут также себя чувствуешь спокойно, уверенно.
Його настрій – це музика, ось як зараз співають.
Серед іноземців найбільше вподобали Львів поляки, німці, французи і навіть англійці та американці. Відвідувачі нарахували з сорока країн світу. Поменшало у місті лише росіян.
Українських туристів, то їх завжди цікавлять якісь такі е, забави, вуличні театри і таке інше. Якщо ж ми беремо іноземців, вони найбільше запитують про автентику. Та? Тобто це є те, чого в них подекуди вже немає. Чи це є різдвяні виставки е, різні тематичні, виставки шопок, виставки іконопису.
Та статус туристичного міста отримає не лише на зимові свята. У несезон до Львова люди з'їжджаються, аби поласувати шоколадом, випити запашну каву і не лише. Столиця Галичини першою в Україні підхопила європейську традицію влаштовувати гастрономічні фестивалі.
І гастрономічні, і пов'язані з певними традиціями нашими, як, наприклад, фестиваль писанок, як Різдво в гаю, це такі традиційні і історичні навіть фестивалі. Є гастрономічні, кавовий, фестиваль шоколаду, фестиваль сиру і вина.
Атмосфери місту додають і незвичні тематичні заклади, й автентичні персонажі.
Тоді, коли ти приходиш у будь-який з наших закладів, ти стаєш частиною цієї історії, про яку ми розповідаємо. Чи це про винайдення газової лампи, чи про, про УПА в Криївці, чи про каву тут. Ось вона ця історія. Ось пішов кат, який жив у Львові. Ось сурмач, який йде на ратушу, сурмить кожної і вертається до своєї хати. І людина стає частиною, вона потрапляє в казкове місто. І для неї це теж частинка її різдвяного свята.
У Львівській міськраді підрахували, кожен з майже чотирьохсот тисяч відвідувачів залишив у готелях, кафе і ресторанах по сто євро. Загалом це сума у майже мільярд гривень. Втім, попри туристичні рекорди, зізнаються чиновники, Львів досі доступний не усім.
Ми недостатньо відкриті в тому, що в нас немає прямих сполучень з багатьма міжнародними країнами, з іноземними країнами. Ми насправді станемо відкриті, коли буде вже працювати ця угода від, про вільне небо, коли прийдуть в Україну і до Львова, зокрема, бюджетні авіалінії.
Втім, попри це, у Львові спробують побити рекорд у півмільйона відвідувачів вже наступного року. Христина Личанська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Оженити мавпу мають на меті львівські зоозахисники. Місцеві активісти влаштували збір коштів, за які хочуть придбати самку для зеленої королівської мавпочки Гарика. Його наречена коштує чимало – двадцять чотири тисячі гривень. Аби знайти пару для самця, активісти влаштували благодійний аукціон побачень. Два роки тому Гарика били та морили голодом його ж власники. Аферисти заробляли на тварині гроші та змушували бідолашного позувати з туристами на фото. У справу вчасно втрутилися зоозахисники і силою відібрали тваринку в нелюдів. Королівську мавпочку прихистили у Львівському натуралістичному центрі. Тваринці уже три роки, тож зоологи вирішили – прийшов час шукати Гарику наречену. Майбутню дружину для нього збираються придбати у приватному розпліднику в Кривому Розі. Наразі з цієї суми є лише чотири тисячі гривень. Усі небайдужі львів'яни можуть долучитися до збору коштів. Варто лише придбати лот на аукціоні побачень. Фінал чотирнадцятого лютого на День закоханих. Тоді й буде відомо, чи нарешті зустрінеться Гарик зі своєю супутницею життя.
Ми скористалися тим, що приходить рік мавпи, і звернулися до людей за допомогою, оскільки є можливість придбати, власне, пару для Гаріка, немає коштів. Ми шукаємо тварину такого ж самого віку, мартишка зелена, королівська, виду і віком на рік молодшу.
Куча псевдозоозахисників, які реагують на це, кажуть, ви там мав будете розмножувати, продавати їх по різних приватних. Ніхто не буде продавати нікуди тварин. Побачимо, чи взагалі буде, буде якесь потомство, коли буде пара Гарику.
Це все на цей момент. Більше відеоматеріалів у нас на сайті Львів ТБ і в соціальних мережах. На все добре.